Ігор, як ти думаєш, що таке талант?
Талант – це унікальний дар, яким володіє кожна людина. А сьогодні наші студенти покажуть, на що вони здатні.
Думаю, настав час запросити групу, яка повинна себе добре представити, адже їхні попередники були кмітливими, розумними і хорошими знавцями англійської мови.
А, я вже здогадався, про кого йде мова. Тому запрошуємо на сцену групу першого А курсу.
Доброго дня усім дня! Вас вітає група один А, куратор Ярослава Теодорівна Кобацька. Більше про нашу групу ви зможете дізнатися впродовж нашого свята, виступу і з невеличкого відео, відеоролика, який ми знімали спеціально для вас. Тож гарного вам перегляду і не судіть нас суворо.
Оце так. Де всі? Оце так запрошення. Знав, що буде щось не так, от знав. Прийшов я, знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине, якщо можеш, то співаєш, а не можеш ні. Караоке на Майдані, на екрані,
Привіт всім! І знову на Майдані караоке. На Майдані. І я його ведучий Місько Кондратюк. І з нами наш постійний спонсор Павлів Гаманець. Гаманець Павлів, а гроші? Народні! Правильно. Наскільки я знаю, ви шукаєте таланти серед першокурсників. І я вам в цьому допоможу. А зараз ми заспіваємо простеньку пісеньку, вона відома. Я впевнений, ви всі її знаєте. Червона рута.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може десь у лісах, вітер я шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. О, твоя доля, то чистая воля.
А що ви тут розгалакалися мені? Я, я ті теж співати вмію та й люблю.
Ти вмієш співати?
Та вмію, все, що треба, гуцульську співанку. А що треба співати?
Ну я не знаю, ну, ну про коледж, про Коломию, ну.
Давайте. Послухайте, люди добрі, що хочу казати. Та я хочу коломийську співанку співати. Наше місто Коломия файну назву має, бо хто їде, та хто їде, до нас повертає. В нашім місті побували Леся і Грушевський, Іван Франко, Гнат Хоткевич, Гнатюк Коцюбинський. Та й вони у нас побували і з людьми вони жили, свої світові шедеври у місті творили. У містечку Коломиї скучно не буває, то кусочок Львова файний, кожен його знає. Тут в суботу і в неділю є що йде робити, хто сюди хоч раз приїхав, хоче вже тут жити. Та й відома Коломия скрізь по всьому світу, що дівчата є тут гарні, як тонка трембіта. Та й легіні тут спортивні, файні вони, та й годі. Та що тут талантів купа і кріпи в городі. Кожен знає, в Коломиї студентів багато. Кожен ранок йдуть вони в коледж пішком, як на страту.
І хто куди буде вчитись, вибирати треба. То вже справа особиста, як яка потреба. Є тут коледжі великі, медполітехнічний, але кращий з них усіх є педагогічний. Тут ремонти йшли все літо, та ще й не скінчились. А це все було для того, щоб краще учились. Починав наш коледж знизу, рив земни криницю, щоб в тій ямі збудувати розуму каплицю. Будували, будуємо й будувати будем, та ми тебе, Коломиє, повік не забудем.
Співати вміє, треба визнати, співати вміє. Але у нас нема кому гроші рахувати. Зараз ми дізнаємось трішки більше про наших учасниць.
Мене звати Іванка, співати моє хобі, і я надіюся, караоке на Майдані допоможе мені реалізувати себе в цьому.
А ще щось більше про себе, крім того, щоб співати?
Ну, я навчаюся в педагогічному коледжі, надіюся, що він оправдає мої надії.
Мене звати Марія, я студентка педагогічного коледжу, мені шістнадцять років і я хочу бути вчителем.
Ну, що тут ще можна сказати?
Мене звати Ірина, я приїхала з міста Снятин.
А можете більше розказати про Снятин, роз, розли, розрекламувати його?
Можу. Снятинщина – це край трьох лауреатів, лауреатів Шевченківської премії. Снятинщина – це край Василя Стефаника, відомого новеліста. І взагалі Снятин – це саме найкраще місто в світі.
Дякую. А зараз, поки наші конкурсантки обирають собі пісню, ви подивитесь відеоролик, в якому ви зможете більше дізнатись про нас, про нашу групу і про нашого куратора.
Це все почалося з першого вересня дві тисячі тринадцятого року перед Коломийським педагогічним коледжем.